Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що відбудеться у вас ще до кінця 2025 року. Згадайте себе любимого чи любимого, для кого це таророзклад, для людини компанійської, товариської, для людини, яку обсуждають інші люди за її відношення до життя, за її оптимізм, за її справи. Для кого це таророзклад? Для людини обсуждаю її недобрі люди, можливо, суперниці, скриті вороги, можливо, ті, хто в лице всміхаються і носить за спиною, а в душі носить камінь. Так, людина, якої є зараз стоїть, людина, яка стоїть зараз на перепутті, вирішенні якихось проблем життєвих. Це може стосуватися і стосунків, і роботи, загальному життя, можливо, в переїзді. Так, ту людину дуже обмовляють, є багато крис, які шкодять тій людині, можливо, і на роботі якась конкуренція відбувається. Хтось хоче зайняти ваше місце, хто вставляє вам палки в колеса. Так, що швидко відбудеться в вашому житті ще до кінця 2025 року. Відбудуться у вас ключові доленосні ситуації, обставини, які відкриють вам нові дороги. Ви знайдете ключ для вирішення всіх проблем своїх в житті. Ви приймете рішення, зробите правильний вибір для вашого ж блага. І в ваше життя тоді прийде успіх, у ваше життя йде тоді покровитель, хороша людина, владна, авторитетна, яка помічник, людина по долі, яка витягне вас всяких труднощів, душевного розладу, яка буде вам опорою в житті. І з часом це буде ваш партнер, з яким ви створите успішну офіційну сім'ю. Так, він вас виведе, бачите, з труднощів. Підтверджують карти те, що я говорю. Ви з ним обійдете все, що не потрібне в вашому житті. Що ще скоро відбудеться до кінця 2025 року? Так, він вам запропонує руку і серце. Так, стосунки будуть розвиватися швидко, вони будуть гармонійні. І він запропонує вам руку і серце. Основне вам не закриватися. Він виведе вас з циклічностей, які повторялися в вашому житті, замкнутого кола. Так, бачите, це все ситуація. Когось це буде надійний друг, і ви будете стояти перед вибором. До когось то може повернутися людина з минулого, яка водила вас в циклічності, яка вас обесцінювала. А в когось це появиться нова людина, але після того, якщо ви відпустите людину з минулого, тобто колишнього, або чоловіка, або просто ухажора.
Так, це все вам по долі. Ви викосите весь непотріб. До Нового року і ваші дороги очистяться, відкриють дороги до взаємного кохання. Дійсно, людини, яка буде вас поважати, буде боготворити. Поки що це для вас тайна. Нехай буде так. Дякую вам за перегляд. Всіх вам благ.